У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені. Всім ми кажемо на землі. Подивіться, а хто це до нас завітав? Так, це ж родина ведмедів. Жили собі в лісовій хащі двоє ведмедів та ведмежатко. Тата ведмедя звали Михайло Потапович, а маму ведмедицю Анастасія Петрівна. А як звали ведмедика, синочка їхнього? Правильно, Михайлик. А як назвати одним словом тата, маму і дитину, коли вони разом? Так, це сім'я. А ще можна сказати родина. Повторіть, будь ласка, слово родина. Коли в родині одне одному допомагають, не сваряться. Про таку сім'ю говорять, що вона дружна. Повторіть, будь ласка, слово дружна. Діти, як ви розумієте, що таке сім'я? Так, це найрідніші люди, люди, з якими живемо ми разом, люди, які люблять одне одного і піклуються. У кожного з вас є теж своя сім'я. Наші пальчики допоможуть розповісти про всіх, хто є в сім'ї. Беремо ладоньку і дивимось. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, а оцей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я буває маленька, коли в сім'ї, як у наших трьох ведмежат, є тато, мама та малятко. А буває сім'я ще великою, коли є бабуся, дідусь, брати і сестри. Мені Михайлик шепоче на вушко, що він трохи засмутився, що він хоче пограти. Тому я вам пропоную гру «Хто який?». А розкажіть мені, хто який в вашій сім'ї. Наприклад, мій тато розумний, веселий, сміливий, веселий, високий. Моя мама. Яка ваша мама? Скажіть мені, будь ласка. Так, гарна, красива, добра, лагідна, ніжна, рідна. Моя бабуся. Добре, весела, добра, красива, хороша. А мій дідусь?
Так, гарний, високий та добрий. Моя сестричка маленька, гарна, хороша, слухняна. А мій братик? Молодці, добрий, слухняний, маленький. Скажіть мені, а хто ви для своїх батьків? Правильно, хлопчики і дівчатка, сини і донечки, а разом все говорять діти. Брати і сестрички – рідні люди, піклуються одне про одного. Старші допомагають батькам виховувати молодших, тому їх теж треба слухатись і намагатися не сваритись. А якщо станеться, що ви посварились, як можна помиритися? Правильно, посміхнутись, можна помиритися мирилкою та обійнятись. Давайте пригадаємо нашу мирилочку. Дай мені мізинчик свій, зачепи його за мій, мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Та наостанок можна обійнятися, обійняти свого братика або сестричку. У кожного має бути сім'я. Ви ще маленькі, вам потрібно, щоб батьки піклувалися про вас, купували одяг, їжу, гуляли з вами. Вам, діти, треба слухати своїх батьків, не засмучувати їх своєю поведінкою. І тоді тато з мамою будуть вам частіше посміхатись. А покажіть мені, будь ласка, який може бути вираз обличчя у тата і у мами, коли вони сердяться? Ось такий, правильно? А коли радіють? Добрий, з усмішкою, правильно. Давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Назви лагідно». Подумайте, як лагідно можна назвати маму? Так, матуся, матінко, ненечко. А як можна лагідно назвати тата? Так, татусь. А як можна назвати лагідно бабусю? Бабусенька, правильно. І давайте ще скажемо, як можна лагідно назвати дідуся. Добре, діти, молодці! Я вам дарую свою усмішку, а ви подаруйте свою своїм близьким. І не забудьте пригадати лагідні та добрі слова вашим рідним. До нових зустрічей!